У селі Драгомирчани Івано-Франківської громади попрощалися із загиблим військовослужбовцем, батьком трьох дітей, колишнім директором місцевого будинку культури Ігорем Антоняном. Боєць з перших днів війни пішов добровольцем захищати Україну. У церкві Святого Миколая провели богослужіння за полеглим бійцем. Тимчасова виконувачка обов'язків старости села Драгомирчани Марія Крамар каже, воїн народився у селі Загвіздя, але дитинство та юність провів у Вірменії. Розповідає, його батько був бойовим льотчиком. Він загинув у війні в Нагірному Карабаху.
Одружився він, прожив в Драгомирчанах двадцять два роки. Працював у будівельній сфері, працював директором будинку культури. За освітою він закінчив педагогічний коледж і театральний університет, тому десь було, робота була по його спеціальності. Так, він любив ту роботу, він взагалі був таким завжди на позитиві, жартівливим, усміхненим, умів підняти настрій.
Завідувачка бібліотеки філії номер двадцять чотири Мар'яна Мотрук розповідає, Ігор казав, що відчуває себе режисером. Це, додає жінка, була мрія його дитинства.
Багато було чого змінено, насправді свята проводилися, різні вечори, дискотеки він влаштовував для молоді. Молодь до нього йшла, тому що він до всіх був дуже дружній, відкритий і його любили тут. Насправді він був на своєму місці.
Провести Ігоря Антоняна в останню путь прийшли сотні людей – родичі, друзі, побратими, односельчани та колеги. Поховали військового на сільському кладовищі у селі Драгомирчани. Начальник штабу батальйону Юрій Дубницький каже, Ігоря знав з перших днів формування батальйону під час широкомасштабної війни. Розповідає, похмурим чи невеселим він його не бачив.
Дуже пам'ятаю, коли він, будучи на посаді начальника клубу, все-таки пішов на передові позиції, і коли після них повернувся, я пам'ятаю його фразу таку, що тепер мені не соромно буде пройтися по Івано-Франківську і дивитися в очі іншим. Ну, на жаль, цього вже не станеться, але він був достойною людиною.
Боєць загинув першого липня в боях з російськими окупантами внаслідок осколкового поранення. Ігорю Антоняну був п'ятдесят один рік. Він – єдиний син у своїх батьків. У воїна залишилося троє дітей.
Ілона Шевченко, Назарій Гук. Суспільне новини, Івано-Франківщина.